Лот жіночого домашнього одягу. Розмір М. Зроблений таким комбінезоном, шортиками, в талії на резиночці. На грудях резиночка, на бретелях, які регулюються. Розмір М. Такого плану розмір М. Теж зроблена шортиками, в талії резиночка на запах. Натуральна тканинка дуже зручно буде тілові. Розмір L. Ось такий теж комбінезон з шортиками в талії на резиночці. Можна використовувати також як і для спання одяг. Розмір XL. Таке домашнє плаття і розмір XL на запах, талії йде такий поясок.